Все ж забуваю вам показати кабінку даного JAC. Нагадую вам, що це JAC N сто двадцять New. Є ось така у нас міні-спалочка, де людина може відпочити. Дві пасажирські сідушки, машинка на механіки, шестиступка, кондиціонер, магнітола. До речі, гарно, приємно грає. Але саме найкраще це ось ці склопідйомники, яких немає ні в зілах, ні в газонах. Навіть ось попільниця є. Приємно, що не просто руль, а є навіть якісь кнопочки. Це круїз-контроль. Тут можна регулювати гучність, можна відповідати на дзвінки. Бачите, на машині є ще Bluetooth, ось що не сказав, побачив, що є підігрів дзеркал. Дзеркала, до речі, досить інформативні, все видно в них, великі лопухи такі. Є багато ось таких ось штучок, куди можна покласти різні речі, забити машину мотлохом. І в керуванні, в принципі, машинка дуже приємна. Тому, кого цікавить JAC, телефонуйте, номер буде під відео.